Чимало українців вже турбуються про те, якою має бути прийдешня зима. Чимало закордонних експертів зазначає, що варто готуватися до сильного холоду. Як інформує НВ, синоптик Наталка Діденко закликала не звертати увагу на страшилки про зиму та пояснила, чому не варто прислуховуватися до прогнозів погоди на далеке синоптичне майбутнє. Ще хочу принагідно сказати, користуючись ефіром, аби ми всі не піддавалися, бо вже починаються всілякі страхи, нагнітання. Мені вже почали писати, навіть деякі медіаджерела пишуть, що прийдешня зима буде страшною, якийсь там полярний вихор зумовить якісь люті морози, нас засипле снігом. Ну як завжди, зрада, зрада, все пропало. Я вас усіх дуже прошу, читайте та довіряйте лише офіційним джерелам інформації. Про жодних британських вчених не йдеться. Ці залякування відбуваються щороку. Все ж таки краще завжди довіряти професійному погляду на будь-яку річ. Немає таких професіоналів, які б сказали про далеку зиму. Є якісь розробки, науковці щось вивчають і займаються цими прогнозами. Вони дуже умовні. Опадів більше чи менше, температура повітря буде вищою за норму чи нижчою. Пересічній людині воно ні про що не скаже. Ми знаємо, що все одно зимою буде холодно і коли-неколи буде сніг. Влітку буде спека і якісь сильні зливи. Це знову ж таки просто такі стереотипні речі, які не дають жодної практичної користі. Прогноз – це доба, 3 доби, тенденція 5-7 діб. Все, що далі, це дуже-дуже умовно, м'яко кажучи. Я нічого не можу наперед сказати, але просто вже починаються ці так звані страшилки, тому закликаю всіх не звертати на них уваги. Нагадаємо, що за даними сервісу моніторингу погоди WiseMeteo, перші морози та сніг очікуються ближче до кінця листопада. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.